Норвегія – це лідер в світі по впровадженню та пристосуванню країни до використання електромобілів. Майже дев'яносто відсотків нових машин, які є в Норвегії, це електрокари. О боже, шок-контент, як таке може бути? Але скажу одразу, тут не варто рахувати в загальному електрокари. Один єдиний бренд, який підкорив усю Норвегію і усі норвезькі серця, це Tesla. Сьогодні розберемося чому. Готові? Поїхали! А перш за все, друзі, перегляньте відео на одну хвилину, де я вам скажу одну сакральну річ.
Друзі, завдяки вам більше двохсот таких літаків вже опинилися у лавах війська. Але настав час великих справ. Клята ракета «Іскандер» знищила легендарний Як п'ятдесят два. Сьогодні ми хочемо оголосити збір на покупку нового Як п'ятдесят два. Літак, який тримав небо над Одесою чистим від ворожих орланів. Це дійсно безпрецедентний момент. Ми купуємо авіацію. Я закликаю усіх глядачів та інших блогерів долучитися до цього збору. Зробімо небо над Одесою знову чистим. За кожен донат від п'ятисот гривень ми розіграємо неймовірні призи. Рейндж Ровер, який боронив нашу країну на Запоріжжі та Херсонщині, пропелер від цього легендарного літака, приз-сюрприз від пілота цього літака і особисто від мене частину ракети «Іскандер-М». Шукайте усі подробиці під відео або в описі чи закріплених.
Норвежці обожнюють Теслу, і Тесла обожнює Норвегію. В минулому році Тесла продала аж двадцять три тисячі машин в Норвегії. Її найближчий конкурент Volkswagen продав всього лише шість тисяч. А Toyota і Шкода по п'ять тисяч. Ну, крохи. Але не все так просто і не все так по любові. Насправді Норвегія – це випробувальний полігон бренду Tesla, і інфраструктура для використання автомобілів тестується саме там. Tesla е, побудувала найкращі в світі умови для експлуатації своїх автомобілів в цьо-, в цій країні. Буквально кожен будинок має доступ до надшвидких зарядок е, для Тесли, ну, на дистанції п'ятсот метрів від себе. До слова, Ілон Маск був у Норвегії уже більше п'яти разів. Мені здається, що він кайфує від цього, цього масштабу експерименту, який він зробив у Норвегії. Для нього Норвегія – це щось таке саме круте, як і для нас матраси фабрики «Шарм». Мені дуже смішно, але коли Маск приїжджає в Норвегію на конференцію по нафту та газу і виступає там в ролі експерта, з цього всі сміються, і це є локальним мемом в Норвегії. Але адже його головний меседж там – це забудьте про нафту і газ, і бензин, їздіть на Теслах і більше ніколи не збирайтеся. Ну, коротше, він всім каже, давайте, розходьтеся. І от Такий мемас є в Норвегії. Але не так важлива Тесла для Норвегії, як Норвегія для Тесли. Якщо ви дивитеся економічні блоги, наприклад, там останнього капіталіста, то ви повинні знати, що Норвегія – це країна, яка добуває дуже і дуже багато нафти. Якщо ви дивитеся економічні блоги, наприклад, там останнього капіталіста, то ви повинні знати, що Норвегія – це країна, яка добуває надзвичайно багато нафти, але все робить для того, щоб її економіка не була залежна від добутку нафти. Тобто вони знають, що зараз нафта робить їх багатими і крутими, але треба думати на сто-двісті років вперед і готуватися до моменту, коли нафта не буде треба, і треба буде жити якось далі. У дві тисячі тринадцятому році Ілон Маск попрацював такий момент, за яким Норвегія отримала першу модель S в Європі, і одразу ця модель стала надзвичайно популярною в Норвегії. Вже в перші три роки десять тисяч норвежців ганяли на новеньких Tesla Model S. І Tesla почала свої інвестиції в суперчарджери. Якщо ми згадаємо дві тисячі тринадцятий рік, то конкуренція у Тесли в Європі була зовсім слабкою. Альтернативою для Тесли в той момент був якийсь там Nissan Leaf, який проїжджав сто п'ятдесят кілометрів, і Tesla, яка могла проїхати триста-чотириста кілометрів на одному заряді. Той же Nissan Leaf з зарядки отримував повний бак за дві години, а Tesla отримувала в два рази більший заряд на суперчарджері за сорок хвилин. Тобто настільки <laughs> було все добре з конкуренцією у Тесли. І знаєте, зараз в Норвегії є сто станцій суперзарядки, і це покриває попит на більше як сто відсотків. Тобто проблема з зарядкою у них абсолютно відсутня. А це вирішується не кількістю зарядок, неймовірною кількістю зарядок, а просто швидкістю зарядок. І знаєте, як в нас буває, що кажуть, на, на Теслі з Києва в Одесу їхати ризиково і треба заряджатися, то в Норвегії такого дискомфорту немає для Тесли уже одинадцять років. Тобто настільки там уже все налагоджено. Ах так, і їх супертехнологія дозволяє за десять хвилин отримати заряд для двогодинної поїздки. Ну, це просто неймовірно, при тому, що зарядки є на дистанції п'ятсот метрів одна від одної. І виходить так, що Норвегія – це холодна країна, де, в принципі, в електрокарів повинно бути дуже багато проблем. У мене, наприклад, гібридна машина, так, я знаю, що е, заряд, на якому я проїжджаю тридцять п'ять кілометрів е, влітку, цей заряд мені взимку дає п'ятнадцять кілометрів. І той факт, що ти можеш заряджатися безкоштовно, гріє душу норвежців, коли ти розумієш, що пробіг на дорозі в мороз зменшується десь в три рази. Знаєте, от турист, який приїжджає до Норвегії взимку і бачить температуру мінус двадцять, а навколо їздить купа Тесл, це все-таки підігріває його не вірити в стереотипи про те, що електрокари мають багато недоліків взимку. Дійсно, з такою крутою інфраструктурою, яка є у Тесли в Норвегії, це окей. Але повернемося до переваг Норвегії. Уряд Норвегії стимулює продажі електрокарів вже більше як тридцять років, коли ми про них ще навіть і не чули. Уряд Норвегії довго пропрацьовує вже меседж соціальної відповідальності своїх громадян щодо свідомого використання нафтопродуктів і усіх цих бензинових ресурсів. І зараз вже урядові програми наближаються до моменту, коли вони готові ввести в країні обмеження, що всі нові машини, які продаються в Норвегії, повинні стати електрокарами. Нуль викидів в атмосферу, коротше. За планом, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступний. В наступному році, можливо, в Норвегії будуть заборонені двигуни внутрішнього згорання в автомобілях. Тобто приблизно за півроку в Норвегії буде нереально купити машину зі звичайним двигуном. Щоб це стало можливим, уряд Норвегії робить ряд стимулів для своїх громадян. По-перше, нуль податку для машини для власників електрокарів. По-друге, платні дороги є безплатними для власників електрокарів. Безкоштовна парковка для електрокарів, можливість їздити автобусною смугою для електрокарів. Ну і головне, автомобілі, електромобілі продаються без П Д В, а це означає, що вони просто непристойно дешеві для норвежців. Всього на ці стимули Норвегія витратила вже більше двадцяти мільярдів доларів, і це стимулює покупки Тесла в країні. Tesla Model три в Норвегії коштує тридцять шість тисяч доларів. Давайте спробуємо перевести це на наші гроші, а точніше на наше сприйняття ціни. Адже ж Норвегія – це одна із найбагатших країн світу, де кілограм сала коштує сто двадцять доларів на секундочку. Отже, Тесла в Норвегії – це приблизно триста кілограм сала. У нас кілограм найкращого сала не в Києві на Бесарабці, а, припустимо, в Білій Церкві, коштує, припустимо, по найнаглішій ціні п'ятсот гривень. І триста кілограм – це сто п'ятдесят тисяч гривень. Приблизно от таку ціну бачить норвежець, коли бачить ціну в тридцять шість тисяч доларів на Теслу. Приблизно така привабливість Тесли для норвежця. Ну, я думаю, що якби Тесла у нас коштувала сто п'ятдесят тисяч гривень, її би дарували просто на день народження своїм дівчатам, а ті би крутили носом і казали, ні, що це ти мені таке подарував. Але електризація країни – це лише перший крок норвезького уряду. Ви ж можете сказати, який толк з електромобілів, якщо електрика все рівно робиться із нафти. Правда? Правда.
І після дві тисячі двадцять п'ятого року Норвегія налаштована провести ще ряд енергетичних стимулів, що дозволить їй інвестувати нафтодолари у вітрову енергетику. Адже в Норвегії дуже гарні вітри, і вони також могли би виробляти дуже багато електроенергії. Також буде розвиватися модернізація гідроелектростанцій. І зараз Норвегія має по всій країні уже двісті двадцять тисяч зарядних станцій, де ви можете підзарядити свій електрокар. Але країна прагне збільшити цю цифру вдвічі і забезпечити це все альтернативною енергетикою. Уявіть собі, тобто всі електрокари повинні їздити на електроенергії із альтернативної енергетики. Більше того, Норвегія дає сусідство підприємствам, які ставлять біля своїх фірм зарядні станції, що також стимулює бізнес підтримувати цю ініціативу. Та й, в принципі, людям хочеться проїхати в якесь кафе, де є зарядка. Більше того, зараз в Норвегії формується міжнародний бізнес з виробництва зарядних станцій, які купує уряд та які компанії продають за кордон. І тут криється прихована тріщина між Норвегією та Теслою. Маленький конфлікт. Прогнозується, що Норвегія почне субсидувати сильніше своїх виробників електрозарядок, і Тесла потісниться з ринку власної ж інфраструктури в Норвегії. І локальні виробники зараз знаходять нові підходи щодо розміщення станцій і не пускають Теслу в найприбутковіші місця для розміщення електрозарядок. Більше того, експерти прогнозують, що Теслу будуть витісняти з ринку європейські бренди, адже вони більш гнучкі в асортименті моделей, і вони підтримують зарядки там і Volkswagen, і Шкоди, і Audi, і Peugeot, і Toyota. Це нові тренди в суспільстві Норвегії, через те, що все-таки, якою би привабливою і гарною не була Тесла, але комусь зі споживачів не хочеться їздити на машині, яка є у всіх. Китайські електрокари також приходять поступово в Норвегію, і вони ще непристойно дешевші. Але споживач їм поки що не довіряє, через те, що ну, коли в тебе Тесла коштує сто п'ятдесят тисяч гривень, для чого тобі купувати ще дешевшу машину? А ціна на китайський електромобіль не є показником вибору для норвежців. Але я забув додати один із головних нюансів для Норвегії. Фонд благополуччя Норвегії є такий, про нього дуже багато відео на Ютубі. Це один із найбільших акціонерів Тесла. І зараз виходить дуже делікатна така ситуація, коли норвезьке суспільство вже готове ніби як потихеньку відмовлятися від Тесли, коли європейські те- виробники переганяють Теслу на континенті подалі від себе, коли китайські автомобілі демпінгують ринок, які стимули вигадає Норвегія, щоб захистити свою оцю меркантильну любов? Для початку вони почали скуповувати акції китайських виробників електрокарів, і таким чином вони врівноважили свій портфель.
А що буде далі, ми дізнаємося уже далі. Напишіть в коментах, будь ласка, про те, чи вірите ви в те, що бренд Tesla може зникнути найближчим часом, як це прогнозують багато експертів, які кажуть, що дешеві електрокари із Китаю його можуть наглухо звідусіль витіснити. Мені цікава ваша думка. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Всім гарного дня, всім goodbye.